Актова зала Білоцерківського національного аграрного університету гостинно приймала поважних гостей. чотирнадцятого січня сюди з'їхались майже всі голови районних, міських і сільських рад Київської області. На повістці дня «Аграрне життя Київщини». На нараді були присутні голова Київської облдержадміністрації Анатолій Присяжнюк та міністр аграрної політики Микола Присяжнюк. Ще на початку зустрічі аграрники Київщини покладали великі надії на результати такої наради.
Це дасть можливість вирішити багато питань, адже сільське господарство сьогодні може стати рушієм розбудови нашої держави, розбудови економіки, зміцнення економіки, покращення життя людей. Сьогодні глобальні аграрні ринки вимагають все більше і більше продукції, а ми реалізовуємо свій потенціал ледь на третину.
Голова Київської обласної держадміністрації Анатолій Присяжнюк ще на початку наради всіх запевнив, що метою зустрічі є спільна розробка стратегії розвитку Київської області.
Ми з задоволенням е, почу, хочемо почути вас. Ми для цього проводимо нараду, щоб дійсно е, ми будемо приймати ваші пропозиції в різних формах, для того, щоб ми сьогодні виробили рішення.
Однією з найбільших проблем Київщини на сьогоднішній день Анатолій Присяжнюк вважає горе-господарників, тобто тих фермерів, які не обробляють свої землі.
Скажіть, будь ласка, шановні господарі, голови сільських рад та селищних рад, чи хвилює вас ця проблема? Чому ви не приймаєте ніяких мір, не виходите з ініціативами щодо розривання договорів оренди землі з такими горе-господарниками? Тим більше, що ми створили вам вже певні можливості. А саме, в минулому році була здійснена переоцінка землі, тепер сільськогосподарські угіддя мають належну вартість. То що заважає вам зробити ревізію земель?
На тих керівників сіл, міст чи районів, які не будуть стежити за тим, аби сільськогосподарські землі використовувалися за призначенням, будуть очікувати неприємності.
І суворо попереджаю всіх, якщо навесні сільськогосподарські угіддя не будуть використовуватись за призначенням, ми знайдемо можливість притягнути до відповідальності і тих керівників, які в цьому повинні.
Також очільник області зазначив, що поштовхом для розбудови агропромислового комплексу регіону стане розвиток малого підприємництва з господарствами, де працюють п'ять-десять робітників. Фермери зазначили, що для підтримки малого господарства треба дещо змінити в державній політиці.
Україна на сьогоднішній день стала як е, якоюсь такою третьою країною, куди з усієї Європи везеться весь м'ясний непотреб, який потім вкладається в ковбаси. І якщо, якби при вступі в СОТ якось це регламентували, чи, я не знаю, може ліцензуванням, чи чим, то, можливо, цього б не було. Цього б не було. І ми були впевнені, що наш, наше населення, що наш, наш народ їсть на сьогоднішній день. Коли не будемо завозити з Європи весь непотріб, от тоді якраз знайдеться місце на ринку і для маленьких підприємств.
На нараді обговорювалося багато проблем, та аграрії переконані, що їх можна вирішити, якщо влада дослухається до пропозицій.
Я думаю, що далі буде все тільки залежати від того, як швидко ми зможемо впровадити ці пропозиції в життя.
Підсумок наради підбив міністр аграрної політики України Микола Присяжнюк.
Сьогодні в аграрному секторі якраз наступив найкращий період життя, є світовий ринок попиту на сільськогосподарську продукцію. Звичайно, ми е, сьогодні, е, виступаючи, говорили позитивні кроки, негативні кроки, критикували попередні дії, минулі дії. Степан, мною поважаємий, уважаємий, говорив, що політбюро – це теж погано. Політбюро, щоб когось критикувати, треба зробити спочатку краще. Якщо ми зробимо краще, потім будемо критикувати. Давайте вийдемо на рівень дев'яностого року валу виробництва сільськогосподарської продукції, потім будемо критикувати і говорити, хто що робив погано.
Тож політика сучасного уряду спрямована не на пошук помилок своїх попередників, а на створення сильного аграрного сектора Київщини.
Сама складова говорить про те, що внутрішній потенціал резервів у нас для цього є. Але разом з тим вказувалося критично на те, що недостатньо проводилася організаційна робота, недостатньо зверталася увага на використання різноманітних сівозмін і тому подібне.
Щодо змін в Обухівському районі, то Ігор Рафальський, голова Обухівської Р Д А, прокоментував ситуацію так.
В цілому по Обухівці дотримуються ці всі норми. В цілому досить вдало ми провели аграрний рік, сільськогосподарський рік, підвели підсумки і вже кажуть, в останньому кварталі минулого року закладали основи для подальшої діяльності у цьому році. І слід сказати, що в цілому ми досить успішно ведемо роботу щодо підготовки до весняно-польових робіт.
Отже, в Обухівському районі кардинальних змін очікувати не доводиться, а ось роботи з розвитку аграрно-промислового комплексу вже ведуться. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард», Біла Церква.